Народу.
Документи
Вам же ж показали, що не передавалося. Який баланс? То ж не передавалося.
Ви що,
Що ви смієте?
Ви його, ви цей трансформатор просто обслуговуєте і все. Це не ваш.
Чого вони до трансформатора полізли без документів? Акти, що вони мають право виключити електроенергію в селі. Хлопці, чого ви смієтеся? Показують документи, чого ви виключили село.
Все село, вони провокують, оці ресовці провокують людей, щоб люди зараз прийшли і сказали.
Покажіть документи. Я вам не вірю на слово. Ні, ви мені
Ви не відключите без рішення суда, ви не відключите.
Хто вас направив виключити трансформатор в селі?
Так завтра вам дадуть команду вбивати людей.
Хто має бути відповідальний?
Є.
Які запити?
Це наше
Я не маю подавати запит.
Як це
Ви маєте
Так, це наше, це наше внутрішнє.
От, рішення суду, от борг,
У нас внутрішнє є журнал, його перевіряє охорона праці.
Покажіть мені внутрішню бумагу, покажіть.
А що ми маємо їхати? Ви сюди, ви сюди повинні приїхати з усіма документами.
А хто наряд забрав?
Людина приїжджає на
А хто забрав наряд?
Завірте.
Хто наш забрав наряд?
Участковий, давайте хай включаємо світло в селі. Що це таке? Ви документів нічого немає. Хто такий приїхав?
Юрій, а де наряд?
Документів немає.
Який ви забрали хлопців з рук?
Який наряд я забрав? Вони мені передали.
Участковий. Серйозно, ну що це таке? Я просто до магазину просто не бачу цю ситуацію. Взяли, виключили трансформатора.
Я маю право, я маю право збирати докази в будь-який зручний спосіб.
Документи мають бути, так? Хай покаже.
Ось докази, в нього є наряд на відключення підстанції, який він забрав.
Де? Я нічого не знаю.
Ну, то чого ви дурачка
Що ти? Так само, як і ви.
То чого ви його забрали?
Стоп, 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 стоп.
Чого ви його забрали?
А що там борг є?
Наряд на відключення підстанції.
Серйозно?
Так.
Адреса яка там написана? Де стоїть?
Богдана Хмельницького один.
Причому
Тобто Хмельницького один.
Як ви
протяжність ліній. Лінія йде по, по Богдана Хмельницького.
Там написано в тому
Підстанцію потушили, да, до цієї лінії.
Квартира один.
Для того, щоб відключити даний житловий будинок.
Та ну, що ви
На підставі чого?
Ви що, дерев'яні?
То ви будинок маєте відключати, та житловий будинок.
А ви які? Я з вами нормально спілкуюся.
На підставі якого закону ви маєте
Я з вами нормально спілкуюся. Я на вас кажу дерев'яний чи який це.
Це закон.
Є наряд, який забрав Юрій.
Звернення постачальника
То чого він з рук витягнув? Там є наряд на відключення підстанції, така то година вказана.
Якого законодавства?
Адреса?
Да, да.
Серйозно?
Та не тішіть тут.
Показуйте, показуйте, показуйте адресу. Яку ви мені адресу вказуєте?
Ви його не хочете?
Причому підстанції до цієї адреси? У нас є наряд.
Відповідь.
На які адреси? Є протяжність лінії.
Відповідь мені на, на, на підставі Конституції.
Є. Правильно, там написано К Т П, лінія і яка опора.
Все має бути. Закон.
Тушиться від К Т П, лінію тушить і від опори відключить будинок.
Це як є в інтернеті. Що ти
Що є в інтернеті?
Піпець.
То якщо у вас є рішення суду, щоб його відключити, то це робиться в щитані минути, а не відключити на пів.
Має право він не платить Нам
Правильно.
Докази, докази, там борг написано ноль.
Правильно. Якщо ви маєте право
Де
Там написано ноль.
відключити, от послухайте мене, якщо ви маєте
ноль.
Що?
право відключити,
Перед Рівнеобленерго нема, перед мною
А з вами нема цивільно-правових відносин.
Покажіть, де борг.
дев'ять триста, дев'ять триста.
Сума, сума. Показуйте документи.
Дзвонить в кол-центр і питає.
Для чого він має доказувати свою вину, якщо ви маєте доказувати?
Цивільно-правових відносин немає. Немає договору.
Ми приїхали,
людина не винна до тих пір, поки
На
включили його
не доказана його вина.
яких підставах?
за несплачення боргів.
Виконавча служба, суд.
Борги на підставі договору можуть бути.
Бля, ну, ну ви що, ну ви, як вас ну, серйозно?
Договору в нас з вами немає. Що ви мелите?
Ви сильно перечиталися.
Хто перечає?
Ні, не сильно. Ви читаєте кодекс і закон.
Це ви не дочитуєте, що не треба.
Зараз ви хочете примусити до цивільно-правових відносин. триста п'ятдесят п'ята кримінальний кодекс. Що ти ржеш?
Включайте, їдьте з цього, село.
Як ти не розбираєшся, визивай компетентну людину.
Ми не будемо включати село.
Чого ти приїхав сюди?
Е, Юра, визивай слідчу оперативну групу, на яких підставах виключили село.
А, а хто ви такі? Хто ви такі, скажіть?
А вам яка різниця?
Хай показує документи.
Хто ви такий?
Велика?
А ви хто такі?
Договору немає, боргу немає.
Я журналіст.
Що ви А,
Да?
Да, я проста людина.
Покажіть, будь ласка.
Я простий.
Докажіть, будь ми теж прості люди. Що з того?
Так, ви прості люди.
Ну і все. Ми з вами стоїмо. Якщо на те пішло. Ви сильно умнічите. Посвідчення покажіть, а ми не знаємо, хто ви такі взагалі.
Ні, так.
Ви люди, люди, народ, ні, ні, ви посадова особа на виконанні зобов'язань, ні.
Ми теж люди. Ми теж люди. Ми люди.
А ви посадова особа зараз?
Фізична особа на виконанні зобов'язань.
А ми що, не люди?
Фізична особа на виконанні зобов'язань.
Людина проти людини не буде чинити
А я людина, правовий статус людина, а твій статус фізична особа на виконанні зобов'язань.
Не тикайте, по-перше, я до вас ви на ви, а ви до... Я з вами корівний пас.
Ви фізична особа, у вас є обов'язки.
Шановний, я з вами корівний пас.
Обов'язки є, обов'язки, обов'язки перед людиною.
І не треба на мене тикати, ясно? Все.
Я з вами угод ніяких не заключав. Це
Не треба тикати на мене.
рік
Ну, хай вам покажуть, ну немає.
правоустановчі документи на електромережі вони не надають.
Ну, ну що це за це? Ви захищаєте права.
Договору немає.
Да. Ну ви ж
Що вони вважають його фізичною особою? Договір між фізичною особою та юридичною особою. Вони кажуть, він публічний. Де? Публічний — це договір, який обсуждається.
борг є, має
Погодження кожного пункту, підписи, печаті. Немає. Не надають. Значить, борг може бути тільки
Ну зрозуміло. Нема бумаг.
договору немає, значить,
Ми вимагаємо, щоб включили трансформатора.
що не надають?
Що Юрія є.
Який?
Що значить кажуть? Я вам ще раз кажу.
Вони ж повідомили, що він забрав договір.
Вони
Ну, документ, який.
Сума боргу написано ноль. Адреса. До трансформатора треба наряд мати. Хто приїжджає?
Хто
Петро, Вася, хто має відключати?
В даному разі вони провокують народ,
це,
Ви розумієте?
оцих всіх людей, щоб вони прийшли і сказали, а чому ми без світла?
це, це, що він говорить, це вже далі, коли є надані правоустановчі документи на майно, надані довіреності, наданий договір, на підставі чого вони приїхали.
Так.
От тоді вже оце, що він каже. Що акт, хто і акт робіт.
Хто відключав?
А вони цього всього не надали, якийсь акт сунули, в якому навіть борг ноль.
В них має акт бути. Село Миротин, відключити трансформатора.
Тобто тут просто немає підстав.
На підставі там цього, ремонт ліній. Це як це тако приїхав, відключив?
А кажуть, пишіть запити. Їм пишуть запит на газ Рівне, на Рівнеобленерго. Вони отакий запит. Надати.
А що ж тут?
Вони складають відповідь одної сторони.
Документи?
Ми вам тільки надавати.
М?
А яку що складають, чи яку заяву складають?
Я не знаю, що там складають.
Ну так вони повинні складати е, безпосередньо без тебе, е, з тобою. Без тебе вони не мають права складати проти тебе ніякий документ. Абсолютно.
Психічний цього, психікою даванути, блядь. Ну включили все. Ні, ну що це таке? Слідчо оперативно не їде. Ну що за безпреділ?
Ось знаряддя праці, яке люди відклали, яким мали відключати світло. Відключили світло для всього села. І зараз наразі провокують все село, щоб прийшло, наприклад, образно говоря,
Сніданок, обід і вечерю споживають.
щоб прийшли і сказали, чому ми без світла сидимо. Отак провокують людей.
А мені постачання. Ми здесь не при чому. А насправді просто створена
Ні, то завтра другого теж, да?
Да, завтра другого прийдуть, відключать за якось, а потім прийдуть, відключать когось за...
Всю, всю, всю вулицю відключать.
Каже, треба брати в конституційний спосіб користуватися.
Потім когось прийдуть, відключать від газу, тому що людина не, не, не буде мати змоги під час війни це заплатити чи ще там щось. От, якось так. Ну, будемо, нема зараз батарейки так достатньо, то будемо тако ривками, слідкуйте, будемо щось робити.